Добрий вечір. Це не сьогодні про головне. Це програма, яку ми зробили з колективом. Це спецвипуск ефіру. Зазвичай ви в цей час бачили сьогодні про головне, але сьогодні буде присвячений цей ефір тільки тому, що відбувається на каналі сьогодні і що відбувалось вчора. Ми підготували невеликий сюжет. Цей сюжет зробили тільки працівники каналу, до нього немає ніякого втручання, не втручались керівництво. Ми покажемо те, що бачили ми своїми очами тут, знаходячись в ньюзрумі і знаходячись в цій будівлі. Перед тим, як ви передивитеся цей сюжет, я б хотів дещо пояснити. Протягом останніх місяців у ЗМІ, місяців і тижнів з'явилось дуже багато інформації про те, що телеканал TVI продають різним сторонам. Називали Сергія Курченка, людину, яка наближена до сина президента, називали Віктора Медведчука, називали Валерія Хорошковського та інших людей. Кульмінацією цих всіх подій сталося те, що сталося, і ви це зараз можете подивитись в нашому сюжеті. Покажіть, будь ласка, якщо це можна.
Ой, закривайте двері. Закривайте двері.
Хто такий Олег Радченко? Мій колишній заступник по безпеці, який взяв участь в рейдерському захопленні телеканалу ТВі.
Ми зайдемо через ці двері, будь ласка, хай відкриють.
Пане Вікторе, ми ж з вами говорили, давайте спустимося вниз.
Артем, я дуже вас прошу, зробіть так, щоб відкрили ці двері, і я зайшов через ці двері. Те, що роблять люди, які там зачинилися, це злочин.
Я хочу вам представити Олега Радченка, це заступник генерального директора з правових питань, а також власник компанії товариства «Медіаінфо», яка є 100% директор, яка є 100% власником компанії ТОВ «Телерадіо Світ». Праворуч Олександр Альтман, він є інвестором, новим інвестором нашого телевізійного каналу, який готовий його розвивати, підтримувати і інвестувати в нього в наш загальний спільний розвиток.
Когда я пришел на канал, мне представили руководство в лице Наталки Котевичук, Виталия Портникова и Княжича.
Ну, кто? Да.
Этих троих людей я знал. И они признавали единственным собственником, послушайте, Кагаловского.
Значит, они были введены в так же заблуждение, как и вы, потому что вот теперь решение американского суда было 3 или 4 месяца назад.
А теперь? Смотрите, Возможно.
Процесс длился 3 года.
Они меня наняли на работу, заключили со мной договор, и я получал зарплату.
Ну,
Сейчас поменялась эта ситуация.
Вы будете получать зарплату.
Я не спорю, что я понимаю, буду работать для этого. Но суть в другом, что это все поменялось, и нам говорят, нету этого руководства и нет этих инвесторов, и нет этого собственника.
Если будете работать, не будете получать.
У меня может возникнуть логический вопрос, если не эти, то кто?
Нет, Вам, подождите, вам и сказали, что руководство, единственное, что произошло реально, вот я не понимаю, из-за чего весь сыр-бор, поменялось руководство канала.
Изменения сделаны легитимным путем. Все, точка. Дальше все остальное это домысливание.
Законний спосіб, але раніше, тобто
Будь ласка, у нас оригінал є, зазначено, що Катеринчук Наталія Йосипівна є керівником.
я цілком, я відповідально вам заявляю, що цей документ одержаний, проведений сьогодні всі дії у державній
То, что сейчас происходит, вы должны отдавать отчет себе, каждый, что таких дураков, кроме меня, кто будет финансировать из своего кармана независимый канал в Украине, сегодня нет и не будет. Будет жулье, которое его завтра продаст, сами знаете кому, кто этот канал или закроет, или сделает его музыкальным.
Ми на цей ефір вчора і сьогодні запрошували обидві сторони цього конфлікту. Вчора на студію нове керівництво не допустило своїх опонентів. Сьогодні не змогло прийти в цю студію старе керівництво. Чому так сталося і чому не прийшли нові керівники? Чому їх не пустили вчора? Про це буде трошки пізніше синхрон нашого нового керівника Артема Шевченка, якого представили нам як директора. Перед тим, це ще треба сказати, що сьогодні вже почали звільнення на телеканалі, вже звільнений Павло Шеремет, який зазвичай о 23-й веде в ефірі телеканалу «Проти ночі» передачу. Я прошу показати його синхрон, останні його слова, які були на телеканалі.
Программу закрыли, уведомили меня о том, что с 21 мая я уволен. Но я думаю, что все как бы вернется на круги своя, потому что долго дело замешанное на нарушении закона, на криминальных схемах, на предательстве. И такие дела долго не живут. Поэтому я абсолютно уверен, что я вернусь в эфир, и работа канала тоже нормализуется после того, как вернутся и прошлые руководители, и начнут работать нормально те журналисты, которые и работали до этого.
Я прошу показати синхрон нашого директора, який зараз керує телеканалом. Людина, яка говорить, що їй представили інвестора, вона знає, хто це. І пояснити, чому сталося те, що сьогодні сталося і що було вчора. Будь ласка, покажіть цей синхрон.
Нормально, що нам не дають кабінету.
Да, давайте.
Перше, Артеме, чи готові ви сьогодні були вийти в ефір і відстоювати свою позицію публічно в дебату?
Звісно, я сьогодні, прямо зараз готовий бути у прямому ефірі і дебатувати в програмі «Сьогодні про головне» Мустафи Найєма і Ілон Довгань. Я дуже радий, що вони відновили вихід в ефір і мовлення в прямому ефірі. Це свідчення неупередженості, незаангажованості нашого телеканалу.
І друге питання. Вчора, тоді, коли була готова прийти Наталя Катеринчук і Костянтин Когаловський, вчора не було вашої згоди. Чому саме?
Да, вчора була доволі така емоційна ситуація. Вона мала багато причин. Вона Була екстраординарною. На каналі було багато людей, народних депутатів, журналістів, не наших, а інших. І був доволі такий високий емоційний рівень конфліктності. І в мене була така інформація і підозри, що ефір може бути зірваний. Я прийняв таке рішення, можливо, я помилився. Я визнаю це, що, можливо, це було помилкою. І сьогодні, щоб виправити її, я готовий бути в прямому ефірі і надати позицію.
Суфлер? Ну, можете то, что я написал.
Так, дякую. Дуже, дуже швидко зливаємо, щоб ми встигли.
Я хочу сказати, що ці події, які сталися вчора, ми, колектив журналісти телеканалу ТВі, і особисто я сприймаємо як втручання в нашу діяльність, як цензуру, тому що нам не дали вийти в ефір і поставили без нашого дозволу повтор ефіру і не допустили гостей, яких ми запрошували на телеканал. В зв'язку з цим ми створили на телеканалі профспілковий комітет, осередок, який, про що ми вже повідомили наше керівництво і поштою відправили документи про те, що це сталося. Сьогодні ми їм передамо ці документи, вони мають підписати це. В цей комітет входить 43 людини, це нашого колективу, він поповнюється. І цей колектив оголосив страйк. Підставою стало те, що відповідно до статті 24 Закону України про інформацію забороняється втручання в професійну діяльність журналістів, контроль за змістом поширення інформації, зокрема з метою поширення чи не поширення повної інформації, замовчування суспільства, суспільно необхідної інформації, накладення заборони на висвітлення окремих тем, показ окремих осіб або поширення інформації про них. В зв'язку з цим ми вимагаємо, оголошуємо страйк і вимагаємо наступного. Перше, розірвати трудовий договір з новим керівником телеканалу Олегом Радченком, які допустили, Артемом Шевченком та Олегом Радченком, які допустили порушення законодавства про працю та порушення професійних прав журналістів, а саме перешкоджання журналістам виконувати їх свої професійні зв'язки шляхом скасування виходу в ефір 23 квітня 2013 року. Друге, саме головне, це те, що ми просимо оприлюднити прозору структуру власності юридичних осіб, які є власниками телеканалу TVI, та оголосити з документальним підтвердженням кінцевого бенефіціару, тобто людина, яка є власником телеканалу, яка буде керувати і буде інвестувати в телеканал. Ми цієї людини не знаємо, ніяких документів поки що не бачили. Третє. Оголосити склад та терміново провести збори редакційної ради каналу, збільшити повноваження редакційної ради щодо формування редакційної політики та вирішення внутрішніх редакційних спорів. Не змінювати сітку мовлення каналу, забезпечивши вихід в ефір всіх програм станом на 22 квітня 2013 року. Це, по-перше, стосується нашого колеги, якого звільнили, Павла Шеремета, якого ми вважаємо поважним журналістом, і який вів свій ефір, і його звільнили тільки тому, що він посварився, це наше переконання, посварився з Миколою Княжицьким, який був у нас на редакційній раді. Ми не знаємо, на яких засадах він тут був, і його звинуватили в тому, що в нього не український паспорт, після цього він був звільнений.
І останнє, не застосовуйте санкції до учасників страйку ані у вигляді припинення трудових договорів, ані у вигляді припинення договірних відносин. До виконання цих вимог колективу ми відмовляємось виходити в ефір, ми будемо на нашому місці, ми будемо працювати, ми хочемо працювати, ми хочемо просто дотримуватись стандартів нашої професії. Будь ласка, якщо ви хочете нас дивитися, підтримайте, як ви можете нас підтримати, а ми будемо все ж таки не виходити в ефір і чекати, поки керівництво піде на наші вимоги. Дякую за увагу. До побачення.